Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Сьогодні буду проводити роботу з цим фікусом Tiger Bark, який росте на скелі. Що я буду виконувати? Обріжу частину гілок, зніму всі дроти, подивлюся, як гілки тримаються, переобмотаю гілки, зроблю стилізацію і виконую пересадку так, щоб камінь було видно більше і, відповідно, частину коренів додатково можна буде спостерігати. Тож приступаємо до роботи. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Якщо ви бажаєте придбати цей бонсай або якийсь інший, пишіть мені за посиланням в описі під відео, і я допоможу вам підібрати саме ваш варіант. Перше, з чого я почну, я приберу цю гілку, яку я залишав для того, щоб збільшити товщину стовбуру у цій частині. Вона зараз виконала свою роль і вона зараз вище верхівки знаходиться, оскільки інтенсивно росте. І тому знижує швидкість росту основного стовбура, що мені не підходить. Тому я її просто приберу. В неї вже вріс дріт, але я з цим нічого не робив, оскільки знав, що буду обрізати її повністю. Поставлю її в воду. Фікус гінсенг або Tiger Bark дуже добре укорінюється у воді. А тепер знімаю усі дроти. Влітку, коли активний період росту, дерево росте швидко і шанси, що дроти вростуть у гілки, дуже великі. Тому за цим треба слідкувати. Ось тут вже видно сліди від гілок. Фікуси, на щастя, їх досить добре потім зарощують, але треба просто це враховувати. Тут також трохи є сліди від дроту. Тому залишати вже не можна, треба вже перемотувати.
Бачите, ця гілка ще не тримається. Тобто основний стовбур ще не тримає свою форму. Тому доведеться його перемотати заново. Гілки у фікусів дуже еластичні, тому дозволяють робити з них майже будь-яку лінію, яку ви забажаєте, але треба буде їх тримати досить довго, щоб вони зафіксувалися у цій формі і вже самостійно трималися. Отже, я прибрав усі дроти, які тримали це дерево, прибрав велику гілку і зараз хочу поприбирати маленькі гілочки, які точно не потрібні у фінальному дизайні. А потім буду намотувати дроти заново. Ця гілка досить потужна і виглядає гарно, тому маленькі гілочки, які йдуть в схожому напрямку, тут не потрібні. Я їх всі прибираю. Дуже важливо слідкувати за таким моментом, оскільки якщо з однієї точки буде рости багато гілок, то тут сформується великий нарост і розширення в цьому місці, що для бонсай дуже погано. Ця гілка тоненька, але вона заповнює порожнє місце у дизайні, тому я її точно залишу. Цю маленьку гілочку я залишу, поки що, можливо, приберу сьогодні її. А тут брунька, яка починає прокидатися, я її прибираю.
Якісь старі підсохлі корінчики були, їх прибрав так само. Роблю чистий зріз тут. Всі зрізи я буду обробляти після того, як полью дерево після пересадки, щоб сік не йшов, бо сік відділяє повністю садовий вар. Мабуть, залишу цю гілочку, направлю її трохи вниз. Хоча ні, оброблю зараз садовим варом, тому що якщо я намотаю дріт, я не зможу потім нормально обробити. Отже, обмотую основний стовбур. Зараз дивлюся, що треба трохи підчистити зрізи від гілочок. Я намагаюся максимально туго обмотати стовбур, оскільки це дасть достатній контроль для того, щоб вигинати стовбур. Якщо обмотування зробити недостатньо жорстким, то тримати дріт буде слабо і ефекту від обмотування майже не буде. І при зменшенні товщини стовбуру я обмотку роблю з більшим кроком, оскільки жорсткість стає меншою. Ну і тут зовсім тоненька частина, вона зовсім еластична.
Отже, направляю гілочки в потрібних положеннях. Ця гілка була трохи провернута ось так. Я її зараз так і фіксую. Стовбур був трохи більше вигнутим. Я його зараз провертаю. І був більш сильно закрученим. І діаметр повороту зменшується. Мені такий ефект подобається, оскільки це дозволяє у формі піраміди робити крону. Отже, лінія стовбуру в цілому сформована, і я думаю, що вона тримається добре. Тому потреби наносити другий дріт сюди немає. Цю гілку в цілому я навіть не знаю, можливо, не буду обмотувати, зараз подивлюся. Або зовсім тоненьким дротом. Вона вже в непоганому положенні стоїть. Мені подобається, як вона розташована. Хоча її можна трохи нижче опустити, в принципі. Так, а цю гілку, я думаю, ще варто обмотати, як і цю. Для цього візьму тоненький дріт. Отже, обмотую. Спочатку йду по стовбуру і кладу дріт паралельно попередній обмотці. Ось так.
Вигинаю гілки так, щоб листки і, відповідно, бруньки були на зовнішніх частинах вигинів. Це дозволить у майбутньому розвести гілочки більш гарно, тому що коли гілка росте з внутрішньої сторони вигину, то це виглядає негарно. Ось так. Отже, обмотую верхню бічну гілку, мотую стовбур. Трохи провернув основний стовбур для того, щоб знову ж таки зовнішні бруньки були у горизонтальній площині, щоб нові гілки росли з боків стовбуру, а не зверху або знизу. Ось так. Виконаю обмотування тоненьких гілочок. Для цього використовую зовсім-зовсім тоненький дріт. Обмотую іншу бічну гілочку. Вона ще не здерев'яніла, тому її як легко формувати, так і легко, дуже легко пошкодити. Взагалі не рекомендують їх обмотувати, але оскільки частина таких гілок все одно є під час формування, вибір за вами, чи ви відкладете це до наступного стайлінгу, чи обмотаєте їх зараз.
Вам треба зважувати потенційні ризики і користь від обмотування, оскільки коли ви їх розташовуєте також у тих положеннях, які вам подобаються, то вони виглядають дуже гарно. З іншого боку, ви дуже легко можете пошкодити гілочку, і вона просто може померти. Тому дивіться самі. Я зробив невеличкі хвилі, але відвів її у сторону для того, щоб не закривати лінію стовбуру. Чомусь забув вигнути цю гілочку. А мабуть, я її вигнув, але недостатньо сильно. І тепер черга цієї гілки. Цю частину я не буду обмотувати, я обмотаю тільки так. Отже, обмотую. Отже, вигинаю трошки вниз, як було, і роблю вигин у формі хвиль. А цю гілку трошечки опускаю вниз і також хвилі роблю, можливо, навіть тут не сильно зроблю. Тут більший вигин, оскільки я думаю, що цю бруньку буду використовувати. І, ймовірно, цю. Це у нас задні гілки. Цю трохи піднімаю, щоб закрити цей простір.
А цю навпаки відведу трохи в цей бік, щоб закрити цей простір. Приблизно так. Отже, такий результат стайлінгу. І зараз я виконаю пересадку. Підніму рівень каменя вище. Отже, виконую пересадку. Дістаю дерево з горщика. Корені вже досить непогано підросли. Я, в принципі, їх не хочу зараз розкопувати, тільки верхню частину, а нижню я хочу, щоб вона трималася так само, як і була, щоб не міняти положення. Додаю у горщик субстрату. Це універсальний ґрунт, трохи додав моху, щоб краще росли. Мох сфагнум сухий, ну, перліт, вермікуліт і універсальний ґрунт. Горщик майже повністю наповнений, оскільки я хочу максимально високо розташувати дерево. Опускаю корені у землю. До речі, я можу трохи змінити кут нахилу І я думаю, хоча ні, все ж таки залишу той самий кут нахилу, який і був. Так, опускаю корені у горщик. І додаю ґрунт майже до верхнього рівня. І зверніть увагу, я зараз наповнюю ґрунтом майже до верхньої частини горщика, але трошки нижче, для того, щоб при поливі вода залишалася. Оскільки коли ґрунт знаходиться вище, майже завжди при поливі вода просто стікає і може навіть не попадати у ґрунт. А це дуже погано впливає на формування кореневої системи. І це навіть може призвести до того, що ваше дерево загине. Так, пересадка завершена. Зараз полью дерево і продемонструю вам результат. Якщо ви вирощуєте бонсай на вулиці, то з поливом ніяких питань не виникає, ви просто поливаєте на насадці, вибираєте режим дощу або туману і дуже легко поливаєте дерево, поки інтенсивно не проліється ґрунт і ви знаєте, що всі корені отримали необхідну вологу. Якщо ж ви вирощуєте бонсай у квартирі, то ситуація дещо інша. І я <laughs> встиг убити декілька бонсаїв до того, як навчився правильно поливати. Найкращий варіант – віднести дерево у душ і поливати душем до того, як повністю прольєте ґрунт. Якщо ви це робите одразу після пересадки, то зачекати, щоб вода стекла, і потім повторити полив. Якщо в звичайному режимі, тобто ви не тільки пересадили, а просто виконуєте полив, то виконуєте його один раз. Ось як це роблю я вдома. Чекаю, щоб вода трохи стекла і не застоювалася тут. Потім повторюю полив. Після пересадки я це виконую декілька разів.
Зверніть увагу, вода досить повільно просочується, але не обманюйте себе і не думайте, що там вже достатньо вологи. Дуже легкий спосіб убити свій бонсай – це поливати так, щоб вода була тільки в поверхневій частині ґрунту, але не просочувалася повністю. Тоді корені точно помирають. Отже, у цьому відео я виконав наступний стайлінг фікуса гінсенг або фікус Tiger Bark, який росте на скелі. Це шматок вулканічної лави. Корені вже дуже добре сформовані. Я також виконав пересадку, підняв рівень скелі так, щоб ще краще продемонструвати і камінь гарний, і корені, які дуже цікаво обвивають цей камінь. Також перестилізував гілки, вони ще більш чітко розташовані, що мені також дуже подобається. Якщо інформація була для вас корисною, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал та відправляйте це відео вашим друзям. Якщо у вас є запитання, пишіть мені, я з радістю на них відповім.